Другого жовтня 1990 року в Україні розпочалася Революція на граніті. Цього дня з'явилися намети на Майдані в Києві, тоді ще площі Жовтневої революції. Основою протесту стали студенти, переважно з Києва та Львова. Вони оголосили голодування та висунули політичні вимоги не допустити підписання союзного договору, а також достроково припинити повноваження Верховної Ради та призначити нові вибори на багатопартійній основі. Вимагали відставки голови Радміну Віталія Масола, націоналізації майна компартії та повернення в Україну солдатів-строковиків, які проходили службу в інших республіках СРСР. Застосувати проти студентів силу влада не наважилася, а згодом Київська міськрада надала дозвіл на проведення масової акції. Голодування тривало 16 днів, а 15 жовтня мирний протест перейшов у нову стадію загальностудентського страйку. Кількість протестувальників сягнула близько 100 тисяч. Натовп прорвав міліцейський кордон біля Верховної Ради. Уже 17 вересня керівництво УРСР погодилося частково задовольнити вимоги протестувальників. Лідерів протесту запросили до Верховної Ради, а Масола відправили у відставку. Решту вимог обіцяли виконати за можливості, але так і не виконали.